Да, центральный?
Да, да.
Точно там или просто у вас нет?
Я, да, да, там. Сейчас. Добрий день.
Добрий день.
Ви до кого?
Доброго дня. Я, при...
Сейчас, дві секунди. Да.
Я прийшла повідомити про скоєння злочину.
Я вибачаюся, знімати не потрібно прокуратуру.
А чого не потрібно?
А чому?
Тому що режимний об'єкт.
Не поняв.
Що що?
Режимний, режимний об'єкт прокуратура.
Де написано, яким законом перед...
Ну, прокуратура це є режимним об'єктом.
яким законом передбачено
Ні, він не знімає.
Законом України про прокуратуру.
Ви так тільки не кричіть, бо
норма,
Я ж не кричу.
я
норма яка?
Добре, добре.
сліпа, але не глуха.
Просто в кабінетах не, не дозволяється знімати.
Норма яка? Ні, яка норма? Ви мені назовіть норму закону, і тоді я виконую, виконую
Ну, то норму закону можете самі подивитися.
Що що?
ваше.
Хорошо. Що ви хочете? Яке, яке у вас питання?
Значить, оце мій представник, він буде постійно зі мною, тому що я не бачу.
Дуже гарно. Хорошо. Знімати на камеру.
Це... Ні, ну ви мені скажіть там, закон номер такий-то, все.
Хорошо, яке у вас питання?
А, отак, да? Значить, повертаємося до питання. Прийшла повідомити про скоєння злочину на території військового шпиталю в офтальмологічній клініці.
Це по місту Києву, так?
Так.
Добре, давайте документи зараз до чого.
Так, що ви говорите?
Документи можна ваші?
Мої можна.
Руслан, проведи, пожалуйста, до Присяжнюка.
А куди ви їх понесли?
Щас, щас.
Присяжнюка. Я никуда, запишу зараз ваші дані і вам віддам.
Да, бо я ж маю бачити свої документи на відстані, як я бачу. А оскільки я сліпа, прокурор, да?
Возьмите.
Так, це моє.
Артур, позовите, пожалуйста, Диму Фунзу, заберите его оттуда, хай сюда подойдет.
Хорошо. Я не даю.
Тут зачекайте, будь ласка.
Так.
Дима, тут находитесь.
Так, от нам тут десь чекаємо.
С камеры слишком там не знаю.
Чекаємо.
Так.
Вы ко мне, к Присяжнюку, да?
Я со своим представителем, да.
Да.
Нам сказали, что он. Что, что? Можно идти?
Давай, давай, давай.
Подожди, подождите минуту, сейчас.
Бери.
Так, я, к сожалению...
А що нам ще? Ще?
Зробимо.
А, я понял.
Прикрою.
М.
Что так, ударилось?
Что ударилось?
Ничего нет. Вот дверь, лампа. Иди прямо на свет. Так.
Присаживайтесь, вот стул здесь. А вы кто являетесь?
Проходи вот сюда вот.
Мой отец и представитель всех моих интересов.
А вы юридически просто отец. Так, а вы в С Б У, да, работаете?
Я?
Не.
Нет.
А, вы работали?
Нет. Чего вы так сказали?
Она э, лечилась в военном госпитале.
Я, я пострадала. Да. Меня сделали слепым.
Я понял, а что вы ко мне пришли?
Сейчас повідомить про злочин.
Класс.
Я понял, я что, дежурный сегодня?
Что-что?
Сейчас, я просто думал, мне на допрос должен был прийти человек с С Б У. Я думал, это ко мне. Вот, ко мне человек пришел. Сейчас я тогда дежурного найду, вам придется разобраться. Почему?
Держи.
Это что?
Имеющий степень.
Да, вам надо будет пройти к нашему дежурному, извините, перепутали. Мы думали, я на допрос человека ждал, что я думал, это вы.
На допрос?
Да, да, да.
Так, осторожно.
Вот. Вы сейчас пройдете к дежурному военной прокуратуры Киевского гарнизона, он с вами пообщается, Заяц Роман.
Я знову приїхала з мамою. Все відбувалось як двадцять четвертого вересня, ті ж присутні особи, е, людей теж порядка шістнадцяти-вісімнадцяти чоловік.
Угу.
Остання наша зустріч з Филипчуком відбулась дев'ятнадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року в цій же клініці військового шпиталю.
Так, останній зустріч з...
Коли я з мамою зайшла до самого Филипчука і сіла перед ним, і дуже наполегливо поскаржилася йому на його халатність і бездіяльність стосовно мого лікування як пацієнта, реакція Филипчука була неадекватною.
Угу.
Він навідріз відмовився мене оглядати і в брутальній формі сказав мені, що я можу йти на всі чотири сторони і шукати собі нового лікаря. Мені нічого не залишалось робити, як підвестися і піти з мамою на вихід. Мені достовірно відомо, що Филипчук проводив ці ж самі уколи препаратом Авастин п'ятнадцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року Оскільки такий укол в цей день робив мій знайомий.
В цьому злочині саме військові особи. І ми зараз будемо писати, що прошу вас там внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань на посадових осіб там, чи е,
Да.
Перерахувати їх.
Да.
конкретних осіб, е, е, оскільки на руках додаю там документів, в яких зазначено, що операцію мені проводив не Филипчук.
От вони цього не робили.
Окрім цього,
Ну, а, наприклад, от те, що Жупан Богдан Богданович, використовуючи свої посадові повноваження, надав цю
надав кабінет.
Кабінет.
Угу.
клініку, це ж страшне, а ті всі покривають.
Так, що саме не, а не лікар Филипчук здійснював мені укол. Окрім цього, цього, е...
І думаю, що ви дасте ход, і саме головне, правильні зробите висновки, рішення.
розумієте правильно, що якби я був на якійсь іншій посаді, наприклад, не слідчого, а мав би якусь там керівну посаду, е, я б вам міг би сказати як особам конкретно, що буде з е, заявою.
Да.
По ка пе ка, по ка пе ка, да, дійсно ви праві в тому, що є двадцять чотири години для е, внесення заяви про злочин е, до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Угу.
Значить, дивіться, тут я...
Починайте тримати пальцем.
Угу. Тут ви розписуєтесь в двох примірничках. Отут, отут.
Починать?
Ні, ні, дивіться, давайте я вам сюди покажу. От, от тут.
У мене дуже довгий підпис.
Добре, я думаю, що...
Довгий.
Угу.
Раз.
Так, це раз. Буде ваш примірник і... Давайте зразу. Тут. Чуть-чуть вище, чуть-чуть. О.